Як взагалі працює цей всесвіт? Моя учениця спитала мене, чи сушила я колись маки. Я відповіла, що ні, але дала свої рекомендації щодо сушки. І тут, через декілька днів, я знаходжу макове таке поле невеличке і, звичайно, хочу його засушити. Гарні квіти, які мають гарний колір і не зів'яли, пелюстки також складаю на безворсову серветку, буду сушити методом плоскої сушки.
І буду
Притискаю обережно, потім вкладаю у книгу і затискаю спеціальними струбцинами.
і.
Наташа, доброго дня. Хочу запитати, як там ваші маки, чи вдалося у вас посушити? І хотіла сказати, що мені тут одна дівчинка підказала, що вона сушить в манці, і я спробувала, і в мене теж дуже гарно вийшло. То спробуйте, якщо не пробували.
Дивіться, клас! Мені подобається, тому що колір яскравий. Я думала, буде трохи бліденько так, а воно прям класно. Як засушилося, вони дуже тонесенькі, я вам скажу. Зараз обережно їх сховаю, буду використовувати для робіт з епоксидної смоли. Краса неймовірна, мені дуже подобається, як вийшло. Як вони яскраво, червоно, багряно виглядають на сонці. Пробуйте. Ще моя учениця підказала мені вчора, що спробувати в манці висушити також буде круто виглядати висушені маки. Так що будемо експериментувати далі. Сподіваюсь, що було корисно.